От повертаюся назад, півгодини тому я була, цих птахів не було тут, на острівці. А зараз повертаюсь, дивлюся, якісь не наші, не місцеві. Дуже цікаво мені. У мене є припущення, але потім роздивлюся точно. Вроцлав, Польща, затока річки Одри, 13 березня 2024 року. От добре, трошки повертаються, хоч буде як розгледіти цих красунчиків. Мені зараз здається, що це нільські гуси. Може і ні, побачимо. Далеко дуже.